Хай! Вітаю на каналі Learn English with Ivan Shandra. Сьогодні чудовий день і сьогодні якраз хороший час розказати вам про те, що потрібно в першу чергу для кожного, хто бажає вивчати англійську мову і хоче бути в цьому успішним. Найперше, що вам потрібно, на мою думку, це хороша мотивація. Мотивація буде вашим драйвом, буде тим, що буде рухати вас до успіху. Саме для чого вам потрібна англійська, що ви з нею будете робити, куди ви з нею підете, як ви її будете вживати в своєму житті, чи яких перемін ви бажаєте в вашому житті за допомогою вивчення англійської мови. Отже, що може вас мотивувати дуже добре? Мені здається, що якщо ви бажаєте виїхати за кордон, на роботу, на навчання, чи, можливо, просто в туристичну подорож, це буде дуже хорошою мотивацією, тому що від знання англійської у вас буде там залежати ваше життя, ваш розвиток. І ви розумієте, що англійська вам потрібна для того не просто щоб вижити, а щоб жити нормально. Якщо ваш кум чи кума вивчають зараз англійську мову, і ви думаєте собі, о, зараз я разом з ним чи з нею буду вивчати англійську, і вона все вийде. Якщо у кума і куми є хороша мотивація, то, повірте мені, у них вийде. Але якщо ви бажаєте вивчати англійську тільки за компанію, успіх буде невеликий. Тому шукайте свою особисту мотивацію, свій драйв. І якщо у вас є хороша мотивація, то вивчення англійської мови до цієї мотивації є вже додатком. Вже не так важливо, як інтенсивно вивчати англійську мову, з ким вивчати англійську мову. Вибачте, як то не важливо з ким. Ви ж на моєму каналі бажаєте зі мною вивчати англійську, так? Підписуйтеся. А я продовжую. Наступним моментом для успішного вивчення мови є почуття міри. Саме почуття міри допоможе вам вивчати англійську мову з розумом. Не перестарайтеся, не перетрудіться, щоб не викликати відразу до англійської. Якщо потрібно, вивчайте п'ять-десять слів у день, можливо, ще навіть менше, але вивчайте стільки слів, скільки ви у змозі запам'ятати за один день. Потім будете додавати вже, але починайте з маленького, невеликого матеріалу. Тоді ви будете бачити успіх, і це вам буде допомагати, це вам буде допомагати вашому драйву, вашій мотивації продовжувати, продовжувати, продовжувати. І третій момент, на який вам потрібно звернути увагу, це позбутися почуття страху розмовляти англійською. Саме це почуття страху є великим бар'єром для того, щоб ми вивчили англійську досконало. Про те, як позбутися страху розмовляти англійською, ми поговоримо в окремому відео. Отже, підписуйтеся, щоб не пропустити. А зараз то тільки хочу наголосити на одному. Пробуйте розмовляти вдома. Неважливо, правильно, неправильно. Пробуйте складати англійські речення, пробуйте висловлювати свої бажання, пробуйте говорити про те, що ви бачите навколо себе, і це вам допоможе потім.
Четвертою рекомендацією є: вивчайте англійську комплексно. Вивчайте reading – читання, writing – письмо, speaking – розмова і listening – як слухаєте, як чуєте. А щоб цей комплексний підхід спрацював, обов'язково робіть всі чотири читання, письмо, слухання і розмову кожного дня. Розмовну англійську можете практикувати самі в себе вдома, в кімнаті, тільки попередьте своїх рідних і знайомих, що ви розмовляєте англійською, тому що ви вчите англійську. Ну і п'ятий важливий момент для успіху у вивченні англійської мови – це повторення, це практика. Практикуйте кожного дня. Розмовляйте, пишіть, слухайте, читайте. Отже, для успіху у вивченні англійської мови вам потрібні всі ці п'ять рекомендацій. Мотивація стане вашим драйвом, почуття міри допоможе вам уникнути відчуття відрази до англійської мови, подолання страху розмовляти – це вже третя рекомендація, четверта – комплексний підхід і п'ята – практика. Практикуйте, повторюйте, вивчайте, знову практикуйте, знову повторюйте, знову вивчайте. Успіх прийде неодмінно. Отже, підписуйтеся на цей канал, розповсюджуйте його серед друзів, залишайте коментарі, залишайте запитання, ставте свої лайки і будемо вивчати англійську разом. Ой, мені здається, я заблукав. Люди! Люди! Тільки не переживайте, ніде я не заблукав, я тут недалеко від дому в парку насолоджуюся красою природи. А ви за цей час можете спокійно переглянути інші відео на моєму каналі. Всього найкращого, вивчаймо англійську разом.